Внимание! Работаем.
Розкажіть, е, як ви потрапили на цей фестиваль, як ви дізналися?
Ну, насправді ми співпрацюємо вже декілька років, і я приймав участь там в різних етапах цього фестивалю. Це були благодійні аукціони і були підготовчі, ну, тобто концерти проміжні, скажімо так. І от сьогодні я вперше на гала-концерті виступаю, мені дуже приємно, тому що насправді мені дуже подобається взагалі ця вся ідея допомагати дітям тим, що стимулювати їхню творчість і створювати умови для творчості. Це набагато краще, ніж тільки допомагати матеріально, тому що це, на мою думку, є та вудка, якою вони потім в житті будуть ловити собі рибку. І е, творчість – це те, чим може і повинен, повинна займатися, я вважаю, кожна людина. Просто творчість, вона може бути не обов'язково на сцені, вона може бути в будь-яких проявах нашого життя, в будь-якій професії. До всього можна підходити творчо. І я вважаю, що люди, які роблять так, вони завжди досягають в житті більшого і найбільше реалізовуються, і найкраще себе розкривають. Тому фестиваль «Назустріч мрії» в, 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 от, по своїй задумці мені дуже імпонує, і я із задоволенням його підтримую.
Розкажіть про організацію, про атмосферу, яка панує тут. От ви бачили, багато діток є е, з різних регіонів України, в основному з а, таких місць, де соціальне забезпечення є дуже низьким. І розкажіть саме, як працювати з такими дітками.
Ну, я, на жаль, не можу давати якісь поради, тому що я в цьому не спеціаліст. Я можу тільки сказати, що е, те, що я бачу, як організований фестиваль, то він організований дуже добре. І також мені дуже приємно бачити багато цих талановитих дітей, які е, е, мають можливість себе реалізувати. Нехай не всі вони займуть якісь призові місця, але всі вони задіяні в процесі, всі вони мають стимул для того, щоб працювати над собою, для того, щоб щось створювати, чомусь навчатися. І це прекрасно. Це, я думаю, це найголовніша мета.